Допоки онкохворі чекають на ліки, в Україні щоденно помирає дев'ять людей, які не дочекалися трансплантації органів. Влада, кажуть лікарі, ніби не чує обурення фахівців та вимог змінити законодавство, збільшити фінансування та збудувати нові центри трансплантації в Україні. Сьогодні громадяни вимушені шукати лікування за кордоном, яке коштує в двадцять разів дорожче, аніж коштувало б в Україні.
Кожного дня в Україні помирає дев'ять людей, які не дочекалися трансплантації. Громадяни України змушені шукати допомоги за кордоном. Однак фахівці говорять, якщо на державному рівні підіймати питання створення вітчизняних трансплантаційних центрів, можна було б допомагати усім хворим, котрі цього потребують.
По тем же данным главного трансплантолога Беларуси, та же операция, например, по почкам, по трансплантации почек, нашим пациентам обходится в пятьдесят-шестьдесят тысяч долларов. Себестоимость этой операции составляет десять тысяч долларов. Как сказал Руслан Викторович, наши специалисты могли бы ее делать за сто двадцать тысяч гривен. Разница огромная.
Сьогодні в Україні проводиться близько ста двадцяти трансплантацій на рік, а потребують лікування більше п'яти тисяч пацієнтів. Лікарі говорять, відсутність координаційного центру з питань трансплантації – камінь спотикання на шляху до розвитку галузі.
В две тысячи одиннадцатом году, после вступления в силу закона про центральные органы виконавчої влади, та служба, которая была на территории Украины, а это Координационный центр трансплантации органов, тканей и клеток, фактически полностью утратил все важелі впливу на развитие и сопровождение трансплантационных вмешательств на территории Украины.
Не лише відсутність центру перешкоджає лікарям рятувати хворих українців, не передбачило керівництво країни і фінансування трансплантаційної спеціалізації.
В настоящее время трансплантация финансируется только из государственного бюджета и из местных бюджетов, только на приобретение иммуносупрессивных препаратов, то есть после трансплантационного э, периода. В то же самое время все процессы, которые связаны с донорским этапом, все процессы, которые связаны с логистической системой, все процессы, которые связаны с самим трансплантационным вмешательством, в настоящее время не оплачиваются по факту.
Говорять лікарі й про недосконалість законодавства. Зазначають, закон про трансплантацію, що діє зараз, був написаний ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році.
Закон України про трансплантацію органів та інших анатомічних матеріалів людині вже не відповідає потребам правового регулювання. Говорячи про правові аспекти, слід звернути увагу і на те, що ми маємо низку міжнародно-правових зобов'язань, які також маємо виконувати. До речі, і це дуже важливо, в угоді про асоціацію між Україною і Є С у главі двадцять другій е, дуже чітко простежується зобов'язання України щодо співробітництва у питаннях трансплантації.
Намагаючись потрапити у Європу, кажуть лікарі, влада забуває, медицина – один з пріоритетних напрямків розвитку країни в цілому, а трансплантація органів – дзеркало сучасної медицини та рівня розвитку суспільства. Однак проблем, з якими стикаються лікарі, з кожним днем все більше. Микола Непольський, Олександр Малий, Гамма Новин.